Щойно стало відомо, що неподалік Чорнобиля при спробі перетнути державний кордон було затримано групу з 8 чоловік. Виявилось, що всі вони контрактники армії Білорусі і добровільно перейшли на сторону України, щоб протистояти російській загрозі. Але ще невідомо, чи вони завербованці армії Росії, чи насправді перейшли на сторону України. Тому воювати на нашій стороні вони будуть ще не скоро. Українські військові розцінили їх як диверсійну групу і оперативно здійснили перехват, не задіявши при цьому жодного вистрілу. В той час, коли дані білоруси склали зброю і пояснювали свою мету, чому перейшли кордон, з'явилася інформація, що була ліквідована інша диверсійна група, яка проникла на межі Рівненської області. Подробиці на даний момент не розголошуються.